Ішла по небі Божа мати, та й простягнула свій покров, країну нашу захищати, щоб дзвін лунав з усіх церков.
Вітаю з покровою Пресвятої Пречистої Богородиці. Нехай Божа Мати вбереже від зла, спрямує на щастя, допоможе зберегти в душі віру, доброту, любов, затишку, світла, достатку і благодаті твоєму дому. У день покрови бажаю вам мирного неба.
Ішла по небі Божа мати, та й простягнула свій покров, країну нашу захищати, щоб дзвін лунав з усіх церков. Ішла по небі Божа мати, та й простягнула свій покров, країну нашу захищати, щоб дзвін лунав з усіх церков.